Всім привіт! І це туторіал на в'язання серветки. Але перш ніж я почну, постав лайк на це відео. Нам потрібно нитку, ножниці і гачок. Спочатку ми шукаємо кінець нитки. Далі ми її обв'язуємо навколо пальця і робимо так, щоб утворився вузлик. Далі ми робимо ще один вузлик. Ми обрізаємо ножницями непотрібний кусок і витягуємо вузлик. Беремо оце кільце і запихаємо туди гачок. І тепер між нього просуваємо нитку, щоб вийшла отака е, петелька. Тепер ми робимо знову те саме, пропихаємо нитку в кільце. І ще один раз так само. Далі ми, ми запихаємо гачок в друге кільце і перепихаємо нитку. І тепер ми ці два кільця разом е, перепихаємо нитку, щоб вийшло таке кільце. І робимо так далі по колу. Я трохи пришвидшила відео, щоб було цікавіше дивитися. А також напишіть в коментарях, що мені зв'язати ще. Зверніть увагу саме на цей момент, адже я тут сповільнила і ви можете подивитися детальніше, щоб у вас краще вийшло. У мене вже готова половина серветки. Зараз я покажу, як закінчувати серветку. Спочатку ми беремо ножниці і обрізаємо зайвий кусок нитки. Ми беремо гачок і запихаємо його в кільце і назад пропихаємо нитку в кільце, так, щоб вийшла петелька. І дві останні петельки разом перев'язуємо. Вже фінальний етап серветки, і ми беремо нитку і робимо вузлик. Пропихаємо нитку на іншу сторону серветки, в цьому нам може допомогти гачок. Останній штрих – це просто обрізати нитку. Я вас вітаю, якщо у вас також вийшла серветка. Також надіюся, що вам дуже сподобалося моє відео і ви на мене підпишетесь.